Росіяни скинули авіабомби на Сумську область. Загинуло подружжя. Цієї ночі російські терористи завдали авіаудару по Юнаківській громаді. Ворог застосував керовані авіаційні бомби. Зафіксовано чотири вибухи. Внаслідок авіаудару загинули дві людини, подружжя, яке знаходилося вдома. Зруйновано один приватний житловий будинок, а ще п'ять пошкоджено. Аварійно-рятувальні роботи на даний момент уже завершені.
Пары какие-то, ну, ну. Під ноги акуратно, плита.
Ввечері агресор бив по Нікопольщині, райцентру, Покровській та Мирівській громадах. Цілив дроном камікадзе, важкою артилерією та з Ер Ес Зе Ве «Град». Пошкоджено підприємством. Там виникла пожежа. Побиті будівлі і авто. Люди не постраждали. Район ворог обстрілює із самого ранку. Під ударом знову Мирівська громада. Наслідки зараз з'ясовують. Також є уточнена інформація щодо вчорашньої атаки на Дніпро. Через падіння уламків вибиті вікна у трьох п'ятиповерхівках та виробничих будівлях одного з підприємств. У житловому секторі обласного центру пошкоджені десять приватних будинків та кілька авто. Постраждали чоловіки сорока одного та сорока дев'яти років, жінки двадцяти та шістдесяти років. Всі вони нині перебувають у лікарні. Росіяни у ніч проти двадцять шостого лютого обстріляли два райони Харківської області. Окупанти вдарили по ангарах із зерном та базі відпочинку. Зруйновано п'ять будинків, ще два пошкоджено. Сталася пожежа. Як зазначає Олег Синєгубов, мобільні вогневі групи Харківської області цієї ночі знищили три безпілотники окупантів, які мали цілі в Чугуївському районі. Приблизно двома годинами раніше Збройні сили Ер Еф завдали ракетні удари по цивільній інфраструктурі селища Пісочин. Пошкоджено будівлі підприємства, ангари з зерном, трактор, легкові та вантажні автомобілі. За попередніми даними, окупанти вдарили по населеному пункту двома ракетами типу С триста з території Білгородської області Російської Федерації. Про це зазначають у прокуратурі. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів Херсонської області. Зокрема, були пошкоджені три багатоповерхівки та тринадцять приватних будинків. Внаслідок влучань у населених пунктах Білозерка та Антонівка Херсонського району пошкоджені газогін та автівки. Через російську агресію дві людини загинули, ще одна дістала поранення. Загалом у ніч на двадцять шосте лютого двадцять четвертого року окупанти атакували балістичною ракетою «Іскандер-М» з Криму, а також двома ракетами С триста з Білгородської області, трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять проти радіолокаційної Х тридцять один П з тимчасово окупованої території Запорізької області та чотирнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» з Курської області. У результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та дев'ять шахедів у межах Харківської та Дніпропетровської областей.
До відбиття повітряного нападу залучено зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України.